Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, події, які нещодавно відбулися у нас в Україні, насторожують нас і в церковному житті, тому що народне піднесення на сьогоднішній день і піднімає питання церковне. Наша церква, як і завжди, закликає до утворення в Україні єдиної помісної православної церкви. Але конфесія, яка співпрацювала із попередньою владою, її окремі ієрархи достатньо напружили ситуацію в міжцерковному житті. І тому сьогодні, коли налагоджуються стосунки між церквами, коли ми прагнемо, щоб була єдина помісна церква, ми не закликаємо до захвачення храмів інших конфесій, зокрема Московського патріархату. Самі громади повинні визначатися, в лоні якої церкви вони повинні бути. Ми будемо контактувати із тими, які бажають і приймати тих, які будуть виходити із юрисдикції Московського патріархату. Але це буде волевиявлення самої громади, самої спільноти, як і єпископів, які будуть бажати вийти із московського підпорядкування Московського патріархату для того, щоб служити українському народу і служити Богові, і бути в єдиній помісній православній церкві. Тому ті осередки, де є напруга в міжцерковних стосунках, це в першу чергу із небайдужості самих людей, а не із того, що хтось благословляє їх на такі дії. Зокрема, в Почаївській лаврі, в Сумах, в інших містах біля інших монастирів. Якщо таке подібне буде відбуватися, відбувається воно із ініціативи самих людей, самих священників. Але наша позиція сьогодні одна. Ми повинні трудити, ми з українським народом і повинні трудитися для своєї держави. І повинні єдиними устами, єдиним серцем славити Бога. Тому в Україні буде єдина помісна православна церква. А хто і надальше буде служити в Москві, той буде являтися соучасником попередньої влади, яка була кровожерною, яка не любила свою, свій народ. Церква завжди своїм народом, тому що церква – це і є народ, а народ – це є церква. За визначенням богословів, народ і єпископ – це і є церква. Тому ми повинні бути єдиними, єдині духом, єдиними устами заради нашого щасливого майбутнього.
Скажіть, будь ласка, от в світлі останніх подій, от, е, багато людей на вулиці в масках було і так далі, в чомусь, можливо, навіть занадто агресивні. Бачимо з приводу адміністрації, міських рад, їхнє відношення, ну, захоплення, можна сказати, їхнє перебування там. Чи були такі на Волині факти, коли люди, скажімо, радикальні, праворадикальні, е, до церков Московського патріархату приходили, і якісь були стосовно них якісь, можливо, такі агресивні дії теж, до священників, зокрема?
Ви знаєте, я тільки те, що бачив, що і ви, напевно, бачили. Протистояння було між народом і владою. А по відношенню до церкви ніяких негативних явищ не було. Незалежно, яка це була конфесія, в тому числі на межах Волині до Московського патріархату. Ні до священників, ні до ієрархів не було такого відношення. Тому що вся волинська громада, вона була патріотично налаштована, навіть якщо люди ходили до храмів Московського патріархату. Я впевнений, що вони також були в єдиним, в єдиному духу, в єдиному пориві за щасливе майбутнє. Тому я не знаю таких випадків, коли питання церковне загострювалося в світлі того, що відбувалося в нашому суспільстві. Я тільки можу наголосити про те, що єдина, єдина світська установа, силова структура, це управління У В Д, має каплицю.
Ще запитання є?
Причому ця каплиця Московського патріархату. Як ви бачите, зі всіма структурами ми співпрацюємо, і всі структури зразу вийшли і сказали, вони служать українському народу, являються з українським народом, а побили лише У В Д. Стоїть питання, чому? Якщо б взяти попередню е, владу радянську, можна було б допустити, щоб е, у військовій частині політруком був працівник НАТО. Неможливо. Тому чого можна навчити е, ця конфесія, яка сповідує зовсім іншу ідеологію? Чи навчити цих працівників? Кидати гранатами в свій народ. Тому це єдина структура, яка кидала гранати в свій народ. А хто їх навчив? Навчили ті духовники, які там працювали.